Я вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірною. Вірою і правдою силоміць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь, не дихаю. Я вірою і правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, перев'язує рани свої і знов біжить, не озираючись.
Марія Чепель, "Козак зі сталі". Присвячується Денисові Козацькому, захисникові Азовсталі. Принишк в повітрі злісний подих смерті. Вже не лякають вибухи і кров. Вмирає страх воєнній круговерті, вмирай ненависть, а живе любов. Чи може іще більше хтось любити, ніж той, хто віддає своє життя? Вони навчились крихтами ділитись і йти, відкіль немає вороття. І кожен порух лиш заради рідних, дружин, дітей, коханих, матерів. Стати б за себе у стократ сильнішим, щоб гнів орду ворожу спопелив. У кам'янистих мурах Азовсталі, без їжі, ліків, зброї та води, у вибухів смертельному порталі вони зуміли віру зберегти.
Що урятуються, хоч шанси невеликі, що подвиг ратний не забудуть люди. Гвалтує їхні долі кат безликий, мерзенний раб рашистського паскуди. Як справи, синку?
Усе добре, мамо. За мене не хвилюйся, все гаразд. Поснідали сьогодні дуже рано. Нас тихо, ми чекаємо наказ.
Денис Козацький, малинський романтик, отак матусі про себе казав. Хоч був голодний, свист ракет проклятий Стефанією гордо гамував. Ця пісня, немов птаха, лине світом, як заклик допомоги Україні. Хай чують всі, ми в боротьбі єдині, хай знають, скільки сліз гірких пролито.
Фото Дениса полетіли далі з кімнат підземних, щоб дізналися чини в державах, що минув їх чад війни, про жах пекельний, може, на поталу не будуть кинуті і доньки, і сини славетного вкраїнського народу, що дух козацький вільний в нім живе, і України ні слава, ні воля від куль російських підлих не помре. Денис так любить пісню та природу, красу гаїв поліських і лугів. Він став військовим, щоби честь народу від задумів російських вберегти.
Чи знав він, що його рідний мам торкнеться бомба орківська лиха, що дітлахам сусідським у підвал від смерті доведеться утікать? Стоять світлини на столі у мами, які Денис колись подарував. Он там сховавсь метелик між квітками, а ось світанок барвами заграв.
Я пам'ятаю погляд той сміливий, що через відео вдалось спостерігати. Я заспокійливі дала, не мала сили. Він сам себе умів опанувати. Світились очі вірою в майбутнє, слова, мов ліки, так хотілось чуть. Ти так далеко, але ти присутній у снах, в моєму серці. Я кричу до Бога, наче дійсно божевільна, благаю на коліна, порятуй! Ти теж дивився на страждання сина. Ти знаєш біль мій, Господи, почуй! Та знову тиша їй відповідає, лиш десь в покритій стогоном душі. Слова підтримки небо посилає. Надія є й ніколи не згасає, а жевріє, допоки віриш ти.
Війна змінила все. Тепер він Орест, такий його військовий позивний. Витає думка матері в просторах, де владу вкрали нелюди й потвори. Десь там життя ще вірить її син, її Денис, її козак зі сталі, від мрій рожевих вкинутий в шеол. Забули орки принципи моралі. Ніхто для них і радник, і посол.
Почуй, о земле, плач німий з підвалів, почуй військових, матерів, дітей, почуй усіх тих козаків зі сталі. Вони ж місто Марії рятували, звитягою мужність світу показали. Знайди для нас усіх такий трофей, щоб цю війну безжально зупинити, щоб ми могли під мирним небом жити, щоб зник навік імперський шал ідей.